Ще півроку тому, коли ми крайній раз зустрічалися з дітками з Новогродівки, ми обіцяли, що однозначно ми літом організуємо ще раз відвідини міста Калуша, організуємо походи в гори, ну і інші локації. Так, ми свою обіцянку виконали.
В принципі, єдина відмінність від попереднього візиту – це те, що минулого разу ми з дітьми приїжджали взимку, а цього разу ми приїжджаємо влітку. Так само емоційно, так само насичена програма. Тобто в нас дійсно для нас формують дуже класну програму саме для молоді вже, ну, більш дорослого віку. Да? Ми маємо можливість відвідати і музеї, ознайомитися з культурою, з традиціями дивовижному.
Я тут вже не вперше. <laughs> Коли мені повідомили, що запропонували поїхати в Калуш, я, звичайно, погодилася, тому що Калуш вже прямо у серденьці. <laughs> Насправді тут все дуже класно, дуже місто гарне, компактне, і все поряд, все, ну, неймовірно гарні краєвиди також.
У нас до Новогродівки вже лінія фронту 1,5 кілометри, тому ми дуже важко, скажімо так, збирались. Збирались в тому плані, що поїздка була запланована давно. Ми бронювали квитки, і з того часу всі діти, які мали виїжджати з Новогродівки, вони всі їхали з різних куточків України, тому що в Новогродівці небезпечно. Коли ми всі зустрілись на вокзалі в Дніпрі, всі просто раділи тому, що ми зустрілись.
Мені дуже сподобалося також похід на Говерлу. Я зрозуміла, що мені прям це так подобається.
Карпати дійсно не схожі на терикони. <laughs> Це, ну, абсолютно дві різні речі. Ну, Карпати мене зачарували. Я, мабуть, теж буду частенько так приїжджати сюди в Калуш, щоб побувати на Карпатах, там на Тершхом'як сходити, на Синевірі дуже хотів побувати. Взагалі-то піднятися на Говерлу – це була моя мрія давня дуже. І ось у другій поїздці в Калуш вона все ж таки здійснилася. Також у цій поїздці здійснилася моя друга мрія. Ми, коли поїхали в Коломию, ми попросили гітару і заграли всією нашою групою на всю Коломию. <laughs>
Червону руту ми співали.
Так. Також на Говерлі ми співали «Червону руту» та різні пісні, коли спускалися з неї.
Вони, знаєте, коли писали, багато хто з них писав про те, що в Калуші здійснюються свої мрії. Я згадувала себе, коли я вперше приїхала в Калуш і жила тут 7 місяців. І так само за цей час здійснилось в Калуші дуже багато моїх мрій. І після того Калуш став моїм другим домом. І так само ці враження, мені дуже приємно, що багато хто з дітей, особливо ті, хто в другий раз вже приїхав, вони так само висловлюються. Я коли це чую, у мене просто мурахи по шкірі.
Дуже привітні люди всюди. І оця ідея зробити якусь картину, щоб віддати міському голові, це було прям дуже класно. Там кожен з нас залишив Якісь побажання, свої враження, там прям, ну, багато дуже написано, і там такими великими літерами написано «Новогродівка, Калуш єдині», тому що насправді для мене це вже так і є, Калуш – друга батьківщина, так би мовити, тому все дуже сподобалося, ця комунікація, все було дуже круто.
Зараз от саме те, що вони тут в Калуші разом, чому і цей надпис «Єдині», тому що для них це дуже потужно, що вони мають можливість просто разом спілкуватись і розуміти, що не дома, а зовсім в іншому регіоні України. Зараз в Калуші їх чекають, їх підтримують, їм просто раді.
Ми дуже раді, що дітки залишилися задоволені, і точно наступний рік буде далі зимовий період, так, зустрічі. Ми організуємо ще такі інші заходи, тому що на заході України є дуже багато хороших локацій, які ми маємо показати.
Особливо би хотілося відзначити, звісно, що можливість цю, яку нам надають, да, це Андрій Михайлович. Щира вам вдячність всім тим, багато хто долучається до нашої насиченої програми зі служби, да, дітей, інші там з відділу культури і, ну, усі інші. Я розумію, скільки в організації задіяно велика кількість людей, але організація дійсно дуже, дуже потужна.
Новогродівка – це є наші рідні люди, наші рідні діти, яким ми точно будемо завжди у всьому допомагати і будемо їх завжди кликати на наші хороші заходи, на наше Різдво, Великодень, будемо їх згруповувати тут.
Я вже вирішила для себе, що я навіть якщо сюди не приїдемо ми ось так от групою, то я точно в майбутньому сама сюди приїду побувати, відпочити, до всіх завітаю у гості, тому чекайте.
Точно віримо, що буде перемога, так, і ми всі разом зберемося після перемоги в Новогродівці.